Всім привіт! Сьогодні на полі дискують, там, де був ріпак, там, де падалиця ріпаку. Падалиця ріпаку вже досить велика, вже й онде і погризена є. Бачите? То означає те, що є якась мушка, яка його їсть. І потім, як ото будуть зараз дискувати тут, та вся мушка полетить на ріпак, який посходив десь збоку, чи на пшеницю, чи десь так полетить. Тут дискують. Дискує New Holland з дисковою бороною. Считай, що пів поля вже зробив. Ще он є з тамтого року падалиця соняшнику. Є ще рештки. Ні, це з ріпаку рештки. Рештки вже почти перегнили. Вже вони ніякі. Ось. Ось так ось. New Holland T6070. Зараз подивимося, на яку глибину працює дискова борона на <clears throat> ще вчіплені катки ззаді. Ось тут, в принципі, дуже й не важливо, щоб було дуже глибоко. Ну, десь до 20-25 см, бо тут буде, напевно, що пшениця. Дуже сухо, але порохи дуже не куряться ззаді.
Он і груда є. Ось. Яка почти вже, ну, можна розбити, але катками не розбивається. Хіба що якщо сівалкою розіб'ється, то он вже і трава росте. Так, <clears throat> подивимося, на яку глибину працює. Ну так, трошки є. Ну, сантиметрів, не знаю, зараз скажу. З 20 сантиметрів є, <clears throat> що працює глибина. Дивимося, чи є ущільнення. Ущільнення є велике. Влізе щуп тільки на 20 сантиметрів. А як для ріпаку це дуже-дуже паршиво. Тут треба глибоке рихлення робити. А отут, як змолотили ріпак, дискували також. Тут на 15 сантиметрів лізе щуп тільки. Так що є ущільнення велике. Зараз зайдемо, може, чуть далі. Далі не так буде. Але тут, так кажу, не дуже важливо, бо 20-25 см хватає для пшениці, для нормального розвитку. Ще би тут он не лізе, тут 15-13 см, це мало. Я он всьою вагою, а воно не лізе. Твердо, верхній шар м'який, бо пройшла дискова борона, а далі твердо. Так що є тут ущільнення велике. Якщо буде ріпак, треба робити глибоке рихлення. Та й так, в принципі, потрібно було би зробити глибоке рихлення. Але не знаю. Але під ріпак, як цього року сіли, робили глибоке рихлення. Зараз як, може, поїдемо глянемо, що там робиться.
Ось ми на ще одному полі, там, де був ріпак, там, де падалиця. Тут чуть менша падалиця, але все одно поїжджена, ходиш і відлітає мушка. Зараз глянемо, яка тут, чи є ущільнення, чи нема ущільнення, зараз глянемо. Тут також сухо. О, тут цікавіше. Тут 25 сантиметрів. Глибина, і тут також, певно, що буде пшениця буде. Тут також 25 сантиметрів. Ось. Є ущільнення, але для пшениці це нормально. Зараз поїдемо, подивимося там, де ріпак росте, там, де його посіяли. Може, бачите, як іду, щось відлітає. Їсть, їсть. Ото дуже добре видно, певно, що. Там літає. Є багато падалиці. Ну, після ріпаку так завжди багато. Їдемо далі. Ось тут посіяли ріпак, але дуже паршиві сходи були, бо нема вологи, нема дощу. Була тут пшениця, тут купа ще тієї пшениці. Он де-не-де ріпак посходив і все. Дивимося, яка тут глибина. Тут взагалі почти не залазить щуп, тільки на 15 сантиметрів. Даже 12 сантиметрів влазить щуп. Те саме. О, файно залізло. У нас ми маємо 32 сантиметри. 32 то вже добре. О, ще лучше. 30. Це добре. Ну, де-не-де, коротше, є ущільнення. Ну, тут з краю так, бо тут поперечна почти я на ній провіряв. Ну, зараз тут твердо. Тут на поперечному то дуже тяжко з краю, то почти взагалі не лізе на 5 сантиметрів. Збоку он соя росте. Вже скоро можна буде її молотити, проведуть десикацію десь. Ось така ось соя.
Зараз покажемо. То з краю, звісно, але все одно. Яка не є, але ж соя. Часом і кращі показники є на поперечках, чим десь далі там. Ну, така ось соя. Нормальна. Ось так строчки по два, по три бобки. Ось так. Ось таке ось відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До зустрічі!